Тут у нас
Останній день, останні миті.
зібраний очерет.
Зима робила, що могла, але сезон уже в фіналі.
Не знаю,
І де ж ти кілька місяців була? Була ж, мабуть, далеко, лиш лунало в горизонті, а он іде, то знов відлига. Зима не любить компліменти, коли на небі зір нема, вона вступає в сантиметри і заохочує гуляку вітра, щоб розхитав оті набряклі небеса.